Усього вже надивився та їм набідився, але не був в шпиталі, відколи вродився. То колись їм тяг корову зі свого городу, та й щось мені нараз пукло під пупцем зі споду. Та й так мене туди тяжко зачало боліти, що забув їм рідну маму і дрібнонькі діти. Якось мене затягнули в поміч Гальопову, а я, бідний, так сі бою, аж втрачаю мову. А ще кажуть тим докторам, як не заплатити, то вони можуть все, що хочуть, з плечому відтяти. Як я собі лиш нагадаю, то й жити не хочу, як там мене уже ріжуть і кишки полощуть. Трясе мене Галяпова до Станіславова, бодай була ще телетком здохла та корова. Взяли мене ті хірурги, поклали лежити, та й десь пішли, гадав ножі на мене вострити. А ті, поки я трясуся, ледь не умру у страсі, знайшли собі телевізор, дивляться династію. І так їм то той Блейк та Алексіс попсували розум, що забули мені дати через них наркозу. А хірург сі не питає. Намордник вбирає, ніж у руки, та відразу, як мене украє. Мамко моя, бідко люба, чи це мені сниться? Чи то я вже помішався, чи то світ валиться? Але той Катюга, поки устиг мене добре трохи розпороти. Ех, як я ще туди шерпнув, шнурки розриваю, та як пацюк розпорений звідти вилітаю. Лечу все, що виджу, перевертаю прахом всіх слабих і здорових під ніг з одним махом. За п'ять мінут повтікали всі, хто був в шпиталі. Навіть ті, що були в гіпсах, у вікна скакали. А докторів, може, з тридцять за мною всі гонили. Вони були б не туди чорта два зловили. Якби я був в коридорі, не глипнув люстерко. Як забачив свої кишки, то в очах померкло. Вмлів туди я і не знаю, що зо мною робили. Чи там мені все відтіли, чи ще щось лишили. Лежу в ліжку порізаний, бинтами обвитий, не можу ні обмацати, ані обдивити. Аби мені звідси вийти, не можу діждати. Най всіх людей Бог боронить в шпиталь попадати.